Усіх вітаю в сонячній Одесі. Сьогодні е, до мене прийшла команда Yamamoto Dental Group у клініку MaslovClinic. Це сімейна стоматологія, яка вже працює вісім років. І сьогодні хочу сказати пару слів за прекрасний три де принтер. Це наш перший принтер е, Formlabs три B плюс. три B плюс ми дуже задоволені, хоча ми не дуже довго на ньому працюємо, але дуже задоволені, дуже якісні моделі, дуже якісні шаблони, які вже використали у наших операціях, дуже якісні тимчасові зуби. Ми дуже задоволені, дуже вам дякую. Також наша клініка дуже вдячна Владу Ісакову за те, що він надає можливість користуватися топовим обладнанням. Дуже дякую вам.